За 6 років з моменту свого заснування компанія АПК-ИНВЕСТ впевнено йшла до лідерства. Фактично будуючи бюджетоутворююче підприємство у Червоноармійському районі, зупинятися на досягнутому не збирається. Бізнес-план компанії складено до 2015 року, що у ході прес-туру журналістам і продемонстрували у циклі виробничих робіт. Сюди відносяться рослинництво, комбікормове виробництво, тваринництво, м'ясопереробка та роздрібна робота. На споживчому ринку компанія просуває такі бренди, як «М'ясна весна» і «Колбаспищепром». У виробництві використовуються тільки натуральні компоненти. За словами директора комбікормового заводу, використання, наприклад, генномодифікованої продукції для підприємства було б просто невигідним.
Корма мы делаем из зерновых. Это примерно 60% зерновых. Это пшеница, ячмень. Дальше мы добавляем туда процентов до 10 отрубей. Дальше шрота подсолнечника, шрот сои, рыбная мука, минеральное сырье, это мел.
На етапі виробництва комбікормів починається і контроль за якістю продукції. Незважаючи на те, що більшу частину комбікормів підприємство виробляє для себе, якість повинна бути на вищому рівні, інакше хрюшки можуть почати вередувати.
При производстве корма мы используем закрытую технологию, которая обеспечивает нам полную гигиеническую сохранность корма. И при транспортировке этого корма мы используем тоже специально оснащенные кормовозы, которые наши, которые используются, оснащены устройствами по защите корма от нежелательного доступа.
Журналісти відвідали один з тваринницьких комплексів, де утримують свиней. Умови утримання – повна стерильність. Кожна машина, що в'їжджає, повинна пройти обробку спеціальним реагентом.
Зачастую наша показатели по некоторым параметрам выше даже, чем в Европе.
Це ж стосується і людей. Знаходитись в комплексі можна тільки в спецодязі. Все це задля уникнення зараження тварин. Однак, якщо таке станеться, необхідні заходи будуть вжиті.
Ко всем форс-мажорам мы только лишь усилили меры.
На території комплексу існує крематорій.
То есть система биобезопасности для животноводства любого, в том числе и в особенности для свиноводства, является приоритетом. И в самом основании нашей компании мы своим инвесторам, безусловно, ставили и себе, и им ставили задачу, что этот бизнес в этом плане очень рискованный.
Відходи підприємства цілком можуть принести суттєву користь. За словами директора департамента рослинництва та землеробства Бенуа Ботай, їх можна використовувати як добриво на полях. Істотні роботи в цьому напрямку вже ведуться. Велика частина угідь компанії АПК-ІНВЕСТ використовує органічні добрива.
На каждой свиноферме, на каждой площадке отход из здания идет через трубы до одна Маленький емкость. Да? С этого емкости насос принимает этого и отправляет до сепаратора.
В цілому зараз можна говорити про значний прогрес тваринництва у всій Донецькій області. Напівзруйновані сараї поступаються місцем сучасним комплексам з охайно прилеглими територіями, перспективи яких розраховані на багато років вперед.
Процесс переработки и вообще процесс производства, собственно, нашего продукта полностью подпадает под требования ХАССПа, ISO 2004, по-моему, 2001, сейчас точно не скажу. В каком плане? То есть безопасность продукции и качество продукции там стоит во главе всего.